Я вибрала тему «Життя після смерті». Це така тема, на мою думку, повинен кожен з нас розібратися, що таке життя і що таке смерть, і як готуватися правильно в цьому житті до подальшого нашого життя. І я думаю, це тому, що багато хто називає темряву життям, а світло називає смертю. Тому давайте будемо розбиратися, що нас вчить саме теософія.
Будь ласка.
Життя після смерті. Зі смертю приходить мудрість. Втративши фізичне тіло, ми вступаємо в зовсім новий вимір – вимір мудрості. Очевидно, що рамки фізичного тіла обмежують людську істоту. Але коли нічим не стиснутий дух виходить за рамки фізичного тіла, він здатний пізнавати набагато більше, ніж ми можемо собі уявити. Але чому ж тоді люди бояться смерті? Вся справа в нашому его. Саме смерті его ми боїмося найбільше. Его не вічно, воно має початок і кінець. І коли смерть забирає наше тіло, вона забирає разом з ним і его. Таким чином, страх смерті – це тільки страх его зникнути. В урочистий момент смерті, навіть раптової, кожна людина бачить все своє минуле життя, що постає перед ним у певному порядку та у найдрібніших подробицях. На одну коротку мить особистість стає єдино з індивідуальним і всезнаючим я. Але цієї миті достатньо, щоб показати людині весь ланцюг причин, які були задіяні під час його життя. Тепер він бачить і сприймає себе таким, яким він є без прикрас, лестощів і самообману. Він читає своє життя, залишаючись ніби глядачем, що спостерігає з висоти залишену їм арену, пише Блаватська в ключі до теософії. Перш ніж перейти до розглядання людини в посмертному стані, ми маємо розібратися з її будовою, яка вивчається езотеричною філософією. І є такий наступний склад тіла: безсмертна тріада, індивідуальність, атма чи дух як воля, будхі або дух як інтуїція, манас або дух як інтелект, тлінна четвірка, Це особистість, нижній манас чи розум, кама чи бажання, прама, прана як спонукаюча життєвість, прана мимовільна життєвість. Сполучна ланка тріада і, і тлінна четвірка – це інтелект, який посилає промінь. Розум же працює через людський мозок, функціонуючи там як мозкову свідомість, як здатність до логіки та розуміння. Це поєднується з бажанням, пристрасною природою, пристрасті та емоції таким чином стають частиною розуму, як визначено у західній психології. І таким чином ми маємо сполучну ланку, сформовану між вищою і нижчою природою в людині, це бажання розуму, що належить до вищої природи його інтелектуальним і до нижчої його емоційним елементом. Оскільки це формує поле битви під час життя, воно також відіграє важливу роль у посмертному існуванні. Так ми можемо тепер виділити е, безсмертне тіло, це буде воля, інтуїція і інтелект. Безумовно безсмертне бажання – розум, смертне бажання, що спонукає життєвість та мимовільна життєвість. Смерть полягає у тому, що людина у такому процесі, як роздягання. Безсмертна частина людини позбавляється одна за одною від своїх зовнішніх оболонок. І як змія з її шкіри, метелик з її ляльки виходить з одного після іншого, переходячи в більш високий стан свідомості. Що, що такий вихід з тіла бажанням, камічним або астральним тілом, або в ще більш ефірному тілі думки можуть бути зроблені під час земного життя, який таким чином неодноразово скидав свої нижчі тіла і знаходив у результаті не несвідомий стан, а розширену свободу та яскравість життя. Чому він повинен боятися заключного відкидання своїх кайданів та звільнення свого безсмертного я від того, що він усвідомлює, як в'язницю плоті? Це уявлення про людське життя – найважливіша частина езотеричної філософії. Людина, перш за все, божественна, як іскра, іскра божественного я.
Після кожного циклу земного життя душа покидає фізичний план і, долаючи межі тонких світів, досягає особливої області ментального світу девачан. Коли людина вмирає, три її принципи, тобто тіло, життя і провідник, астральне або двійник живої людини, залишають його назавжди. Потім його четвертий, центральний, середній принцип, тварина душа або камарупа, разом з тим, що їх вдалося засвоїти з нижчого манасу, і вища тріада опиняються в камалоці. Це астральне перебування в чистилищі схоластичної теології, аїд, пекло древніх. І, строго кажучи, вона є місцем лише у переносному значенні. Вона не має ні певної площі, ні певних кордонів, а існує вона всередині суб'єктного простору, тобто за межами нашого чуттєвого сприйняття. І все ж таки камалока існує. І саме там астральні ейдолони всіх живих істот, включаючи і тварин, чекають своєї другої смерті. До тварин вона приходить із розпадом і повним згасанням їх астральних частинок, усіх до останньої. Для людського ейдолону, астрального двійника, вона починається тоді, коли тріада Атма, Будхі, Манас відокремлюється від своїх нижчих принципів або відображення колишньої особистості, поринаючи у стан девачана. Девачан є кінцевою зупинкою душі у ментальному світі, звідки вона почне свою чергову мандрівку у новому циклі проявленого життя. У девачані настільки наслідки минулого життя розвиваються і трансмутуються у причини грядущого втілення, тобто добутий протягом земного життя досвід переробляється у проміжку між втіленнями, у нові якості і властивості особистості. Хоча ми і не бачимо астрального світу, але ми в ньому постійно, постійно перебуваємо, оскільки всі наші почуття, пристрасті, емоції, потяги належать цьому світові і мають свої центри в нашому астральному тілі. Астральна матерія існує в семи станах, так само і астральне тіло померлого є поєднанням семи, семи складів, у яких людина залишається замкненою доти, поки розпад цього складного покриву не вивільнить її.
Тоді стає зрозумілим, яке величезне значення має очищення астрального тіла під час земного життя. Духовно розвинета, розвинена людина, яка за життя очистила своє астральне тіло настільки, що до його складу входять лише най-, найтонші часточки, проходить через чистилище без будь-якої затримки, не стикаючись з його грубими явищами, оскільки вібрації її тонкого складу зовсім не відповідають на грубі вібрації. Оскільки людина є багатовимірною істотою з погляду теософії, то звідси випливає, що і людська свідомість також є багатопланова і інтроспективна. Процес її розвитку відбувається паралельно на кожному з планів. Взаємний вплив різних планів цього розвитку людської свідомості можна співвіднести зі складною багатовекторною спіраллю. Причому на фізичний план виявляється лише якась частина цієї прихованої на тонких планах спіралі. Олена Петрівна Блаватська пояснювала, що космічна свідомість, яка, як і решта, перебуває на семи планах, з яких три незбагненні, а чотири доступні найвищому адепту. Говорячи тільки про нижчий, земний, він ділиться на сім планів, а ті знову на сім, становлячи таким чином сорок дев'ять. Найнижчий є нашим планом або видимим всесвітом. Душа – наша власна свідомість, саме сяюче божество, божественність. Навіть боги – це сяйво і відображення нашої власної душі. Душа є світло божественного, божества, і божество є душа. Але тваринна природа людини змушує її чинити опір думці, що це вона, що це вона творець обставин. Подібно до того, як людина в момент смерті ретроспективно бачить життя, яке вона вела, так і в момент нового народження на землі его, що прокидається зі стану девачан, стикається з перспективою майбутнього життя і усвідомлює всі причини, які до цього призвели. Врешті-решт, вона потрапляє в утробу матері і народжується знову в земне життя. Душа перероджується в нових і нових людей на протязі всього існування світу.
З розповідей очевидців, що пережили клінічну смерть, ми знаємо, що душа нагадує світлий згусток енергії, здатний переміщатися у просторі, незважаючи на перешкоди. Відома розповідь про світло в кінці тунелю так само означає, що смерть – це лише перехідний етап, під час якого пам'ять людини зберігається. Реймонд Моуді, американський психолог та лікар, виділив дев'ять найбільш часто згадуваних подій, які регулярно з'являлися у звітах його пацієнтів. Чутні звуки, схожі на гудіння, почуття умиротворення і безболісності, наявність відчуття від, е, відстороненості, почуття подорожі через тунель, відчуття ширяння в небеса, бачення інших людей, часто мертвих родичів, зустріч з духовною істотою, що світиться, огляд картин минулого життя, почуття небажання повернутися до життя. Наукові факти про реінкарнацію вчені давно проводять дослідження в цій області, тому що якщо переселення душ відбувається, то повинні залишитися які-небудь ознаки минулого життя. До того ж, якщо люди можуть пам'ятати свої минулі втілення, то вони зможуть збільшити, збільшити життєвий досвід всього людства. Американський психотерапевт Ян Стівенсон вивчав випадки реінкарнації та разом з іншими науковцями виявили ознаки переселення душі, здатність до, до чужої мови, наявність вроджених міток, рідних плям, дефектів, історичне підтвердження, частіше згадується дитиною до п'яти років, наявність схожості з людиною з минулого, психологічні особливості, фобії, здібності, таланти. Регресивна терапія використовується в психології з метою лікувального впливу на психіку людини, а також у парапсихології у зв'язку зі спробами підтвердити гіпотезу існування феномену реінкарнації. «Подорожі душі» – це назва першої книги Майкла Ньютона, опублікована в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, в якій він перес... представив свою власну техніку в області віково-регресивної терапії. У ній повідомляється про результати його інтерв'ю при дослідженнях випадків регресії протягом тридцяти п'яти років.
Пацієнта вводять у стан глибокого трансу, щоб усунути критичний фактор свідомого розуму та отримати доступ до підсвідомості. Мета такого методу – дізнатися про досвід у духовному світі, зустрічі з духовними наставниками, вибір наступного життя та інші аспекти життя між втіленнями. Знання про безсмертя душі існує з давніх часів і є важливою частиною багатьох релігій та філософських вчень. Уявлення про душу як про окрему сутність, що продовжує існувати після смерті тіла, знаходимо у різних культурах та релігійних традиціях. Ідея безсмертя душі часто пов'язана, пов'язана з уявленням про існування душі поза часовими межами. Часто віра в безсмертя душі пов'язана з моральними переконаннями та відповідальністю за вчинки. Соціальний аспект життя, смерть і безсмертя впливають на соціальні норми моральної цінності та культуру. Уявлення про ці поняття формують світогляд людини та її ставлення до життя. Такий хочу зробити висновок, що у переважній більшості страх смерті виникає через незнання. До тих пір, допоки ми не пройдемо а, через досвід клінічної смерті або регресії в минуле життя і не пригадаємо, як ми пережили смерть у минулому житті, вона залишиться для нас таємницею. І тільки знання, які ми можемо, які знання можуть допомогти нам у кожному, нам кожному і знайти місце своє в цьому житті, реалізувати себе з максимальною користю для душі, зрозуміти своє істинне призначення не тільки в короткому проміжутку часу, що називається життям, а і в безмежній вічності. Якщо нічого не мине, то і нічого не настане. Колись не було і мене, і знов мене колись не стане. Але це так лиш на землі, у світі цім матеріальним. В нім лиш ілюзія причин, які зникають потім раптом, і тільки в світі, що за цим, дають ще шанс змінити все на краще. Дякую всім за увагу.